Час новин на Апостроф ТВ. ППО від Блінкена та ракети від Остіна. США збираються оголосити новий пакет допомоги на понад 2 мільярди доларів. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Росіяни по Миргороду, ЗСУ по Криму. У повітряних силах похвалились знищенням ворожого складу. Як щодо українських літаків? Опустити зброю і сісти за стіл. Орбан із мирною пропозицією у Києві. Чи припала до душі Зеленському? Зручний і цікавіший за град. Вампір із Чехії знекровлює ворога на українському Донбасі. Про переваги установки розкажемо на Апостроф ТВ. Знищені пропагандою. Командувач повітряних сил Петро Олещук відреагував на заяви росіян про нібито ліквідацію 5 українських винищувачів. Він стверджує, літаки продовжують виконувати бойові завдання. Зокрема, напередодні завдали нищівного удару по ворожому складу боєприпасів у тимчасово окупованому Криму. За даними ОСІНТ-аналітиків, загарбники також зберігали там шахеди. Заява Олещука – перша офіційна реакція на учорашній удар по аеродрому Миргорода. Раніше так звані певні втрати визнав екс-спікер повітряних сил Юрій Ігнат, зауважуючи, що противник щодня обстрілює летовища, а командування і персонал докладають титанічних зусиль, аби уберегти техніку. Напередодні російське Міноборони оприлюднило кадри з буцімто ураженням Полтавщини балістичним «Іскандером». Наполягає на 5 знищених та 2 пошкоджених Су-27. Ракети до ППО, протитанкова зброя і критично важливі боєприпаси. Пентагон анонсував нову військову поміч від США на понад 2 мільярди доларів. Точний вміст оборонного пакету за результатами зустрічі з Рустемом Умєровим Ллойд Остін не розкрив. Утім, запевнив, Україна не одна, адже Сполучені Штати непохитні у своїй підтримці.
Kremlin continues to intensify its bombardment of your cities and civilians.
Кремль продовжує посилювати обстріли ваших міст і мирного населення, а я усе так само захоплююся майстерністю ваших сил, тим, із яким завзяттям, винахідливістю та мужністю ваші війська відбиваються.
But I continue to be impressed by the skill of your forces. Your troops continue to fend off Russia's attacks with grit, ingenuity, and courage.
Цей пакет завдяки розширеним повноваженням президента надасть більше перехоплювачів ППО, протитанкового озброєння та інших критично важливих боєприпасів з американських арсеналів.
So make no mistake, Ukraine is not alone, and the United States will never waver in our support. Alongside some key allies and partners, we'll continue to provide the critical capabilities that Ukraine needs to push back Russian aggression today and to deter Russian aggression tomorrow.
Крім того, він дозволить США закупити більше ракет до «Петріотів» і «Насамс». Вони надійдуть у прискореному режимі за рахунок перерозподілу поставок за деякими закордонними військовими контрактами.
And I am proud that the United States will soon.
Припинити вогонь і сісти за стіл переговорів. Угорський прем'єр Віктор Орбан порадив президенту Зеленському взяти перерву у війні та піти шляхом дипломатії. Така заява пролунала у ході їхнього брифінгу за підсумками зустрічі у Києві. Водночас іноземний гість пообіцяв, що Будапешт підтримувати Україну чим зможе під час свого головування у Раді ЄС. За словами Володимира Зеленського, Київ та Угорщина готують договір про двосторонні відносини. Як стверджує Орбан, подібний до тих угод, які Будапешт має з іншими країнами-сусідами. В Україну прем'єр-міністр Угорщини прибув уперше за 12 років. Востаннє бачився з екс-президентом-втікачем Віктором Януковичем.
Моя перша поїздка привела мене сюди, тому що питання миру є першочерговим не лише для України, але й для Європи. Війна, від якої ви страждаєте, глибоко впливає на європейську безпеку. Ми дуже цінуємо ті ініціативи, які президент Зеленський зробив для миру. Я поділився з президентом своєю думкою, що такі ініціативи потребують часу, оскільки правила міжнародної дипломатії є повільними та складними.
Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром Орбаном обговорили найбільш принципові питання наших відносин, наших сусідських відносин, торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні, енергетичні питання. Говорили сьогодні про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя наших людей і в Україні, і в Угорщині.
Двоє загиблих і дев'ятеро поранених. Російські загарбники дронами та артилерією атакували Нікополь. Ворожі снаряди забрали життя жінок. А серед постраждалих хлопці 9 і 17 років, повідомив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Стверджує, у райцентрі чимало руйнувань. За даними обласної прокуратури, є пошкоджені висотки і приватні будинки, два навчальних заклади, амбулаторія, відділення банку та магазин. Побита одна автівка. Майже цілий день від постійних обстрілів потерпав і Херсон. Під прицілом опинився корабельний район і центр міста. Загалом 10 постраждалих. Серед них комунальниці, працівник критичної інфраструктури і мирні жителі. Нині більшість у лікарні. Водночас 54-річна держслужбовиця загинула на місці. Докладніше про наслідки атаки у викладі Анни Сірик.
7 ранку. Херсон. У місті лунають вибухи. ОВА повідомляє, росіяни з артилерії обстрілюють корабельний район. Двоє чоловіків отримують поранення.
Собирал алычу. И тут прилетела зараза. Скорая помощь вызвал, они меня вытащили оттуда, вытащили осколки. Я отказался.
Щойно херсонці оговтались від першого удару, як по місту б'ють вдруге. 10 ранку. Прильот у самісінькому центрі. Ворог атакує з тимчасово окупованого лівого берега.
Нога поранена, да? Де ви перебували?
На работе. Я успела заскочить и вот так вот прикрылась и
Під ударом цивільні будинки, постраждали комунальниці. У 63-річної працівниці вибухова травма та уламкове поранення ноги. В напарниці – контузія, вибухова та черепно-мозкові травми.
Да я вот из дома вышла за абрикосами, сколько сейчас время? Я ушла в 11 часу. И вот сейчас я, ну, минут 15, как я пришла. Слава богу, меня не было здесь дома, понимаете?
Мешканці квартир приголомшені, залишились без вікон. Однак раді, що вціліли.
Ну вот и кухня вся в осколках. Вот все. Слава богу, меня не было. Как говорили, заделывала все. Ну, дует, да, я чувствую.
Жінка і троє чоловіків звертаються до медиків із травмами та контузією. Ще один літній херсонець у важкому стані. До всього ще поранення грудної клітини, кисті та стопи. Нині постраждалі під наглядом лікарів. За підрахунками місцевої влади, постраждалих загалом 11. Одна людина загинула. Передмістя так само під обстрілом. Росіяни з безпілотника скидають вибухівку на жительку Берислава. Потерпілу забирають до лікарні. За минулу добу росіяни гатили по Херсонщині 14 разів. Пошкодили 5 багатоповерхівок, 6 приватних будинків, лікарню та корпус морської академії. Били, зокрема, серед ночі. Внаслідок влучання спалахнула пожежа.
Я до войны тут работал, да. И на третьем корпусе ниже туда тоже работал. Наше родное горит. Хоть бы одного за горло подержать. Ничего, что я так говорю. Сволочь такую. Что они людям тут творят? Жалко, конечно. Ребята учились, и все, теперь что? Жалко, что учиться поколению негде будет.
Рятувальники приборкали вогонь, втім велика частина будівлі знищена. Керівництво академії повідомило, загиблих та поранених немає. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Провів тиждень на сході. Головком Сирський підсумував поїздку на Донеччину. Заговорив про перспективу дронів і зміни до такмеду. За словами очільника українського війська, жорсткі бої тривають на всіх відтинках. Утім, найгарячішим залишається Покровський, де ворог вкотре замінив штурмовиків і продовжив наступ. Сирський наголосив, ЗСУ критично потребують вмотивованих і підготовлених бійців. До того ж, підрозділам не вистачає сучасних засобів РЕБ і військової ППО, аби ефективно боротися з російськими безпілотниками. У ході поїздки головнокомандувач відвідав, зокрема, позиції захисників із бригади Нацполу «Лють». Командир Олександр Нетребко звітував про оперативну ситуацію і дії противника. Крім того, бійці отримали державні нагороди. І часник не допоможе. Чеський вампір мало не щодня забирає життя сотні окупантів Донеччини. Артилерійська система б'є на 40 кілометрів, а на її перезарядку потрібні лічені хвилини. Бійці кажуть, радянський град відпочиває. Це усвідомлюють і самі росіяни, тому не шкодують дронів, аби нарешті вполювати невпинного кровопивцю. Та чи діють пастки, дізнавалася Ксенія Штомпель.
Так звучить чеська система залпового вогню «Вампір». Смертоносна машина б'є по ворожих цілях на Донеччині. Російські війська знову посилюють обстріли, намагаються прорвати оборону. У воїнів 110-ї окремої механізованої бригади є лічені хвилини, аби змінити позиції для контратаки.
Швидко працюємо, тому що хочемо жити. <laughs> Життя змушує.
«Вампіру» потрібно лише 7 хвилин для заряджання, а дальність пострілу сягає до 40 кілометрів. Бійці накривають ним великі ділянки території противника, нищать техніку і особовий склад. Головне, кажуть захисники, РСЗВ дозволяє стрімко покинути вогневу точку.
Кожен день вони лізуть, пробують прорвати наші позиції. Ну, ми якось стараємося стримувати. Більш інтенсивні такі навантаження, чим були.
Потужна чеська зброя ще й приваблива ціль для загарбників. Ворог спить і бачить, як би вполювати, тож регулярно вампіра розшукують дрони.
Хлопці відстрілялися, їх засік ворожий дрон, зала. І вони конкретно бачили, як їх переслідують, то вони там кружляли, кружляли, ховалися. Ну, слава Богу, відірвалися від них, бо якби їх засікла ця зала, їхнє місце стояння, якби вони де зупинилися і вони побачили залу, що вони стоять, то туди б швидко би прилетіло щось.
Найактивніші штурми на Донеччині нині на Покровському, Торецькому та Сіверському напрямках. Російські війська переважають у живій силі та водночас несуть тяжкі втрати.
За кожний метр, квадратний метр української землі вони будуть платити кров'ю. Маленькою, великою, як виходить, ну вони платять цю ціну. Ми їм просто так безплатно не віддаємо територію. Вони беруть і ложать одного, двох, трьох, чотирьох своїх бійців, сотню, другу. У нас чуть-чуть є проблеми з особовим складом, що його не вистачає. У нас зброї во. Зброї хватає, всього хватає, а людей.
За понад 2 роки Великої війни Чехія вже надала Україні допомоги на майже 300 мільярдів євро. Днями ж президент Зеленський обговорив із прем'єром Петром Фіалою підготовку нових пакетів підтримки. Ті містимуть передусім такі необхідні артилерійські снаряди. Ксенія Штомпель для Апостроф ТВ.
Замах на казахського опозиціонера журналіст Айдос Садиков помер у лікарні. Троє дітей залишилися без батька, розповіла його дружина Наталя. За її словами, чоловік пішов із життя близько третьої ночі. Він провів у реанімації рівно 2 тижні. Там медики виявилися безсилими. Через загибель Садикова офіс генпрокурора змінить підозри нападникам. Слідчі розслідуватимуть умисне вбивство за попередньою змовою. Нині відомо про двох причетних. Один із них здався правоохоронцям Казахстану. Щоправда, в екстрадиції Астана відмовляє. Місце перебування іншого кривдника поки невідомо. Наталя Садикова звинувачує у смерті чоловіка президента Касим Жомарт Токаєва. Подружжя живе у Києві вже 10 років у статусі біженців. Минулої осені казахська влада оголосила їх у розшук за нібито розпалювання ворожнечі.
Згарище замість мальовничого пейзажу. Масштабні лісові пожежі гасять на грецькому острові Кос. Днями місцева влада евакуювала звідти близько 10 тисяч туристів і жителів. Нині вони поступово повертаються в будинки і готелі. Через сильний вітер вогонь швидко поширюється. З ним бореться понад сотня рятувальників. П'ятеро з них дістали опіки. Окрім Коса, палають також острови Хіос та Крит. Уряд Греції попереджає про нові можливі загоряння внаслідок тривалої посухи. Лісові пожежі – поширене явище у цій країні. Втім, через зміни клімату стихія атакує частіше. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.